Привіт, малята! Сьогодні подивіться дуже цікаве заняття «Безпека на вулиці». Це малий Грицько. Він пішов гуляти без мами та тата та заблукав. Скажіть, чи можна ходити на вулицю без дорослих? Ні, не можна. Давайте з вами розповімо Грицьку, які небезпеки можуть чекати на нього та як правильно поводитись на вулиці. Без мами та без татка пішла у ліс курчатко. Пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка: чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Скажіть, малята, куди пішло курчатко? Воно пішло у ліс, саме без мами й тата. І що з ним трапилось? Воно заблукало. На допомогу йому прийшла тітка качка. Що вона йому сказала? Так, живеш ти недалечко, там твоє гніздечко. Малята, а якщо трапиться так, що ви заблукаєте, що треба? То треба просити допомогу у дорослих, бажано у поліцейських. Коробок лежить на дворі, радо мишеня говорить. Бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки. А гусак попереджає, сир безплатним не буває. Це яскрава упаковка може вкрити мишоловку. Ану скажіть мені, малята, чи можна чіпати на дворі незнайомі речі? Звичайно, що ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить. Мама й тато на роботі? Покажіть, де дорога до ведмежого берлога? Біля хати білка й зайчик кажуть: тітонька, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих. Дітки, запам'ятайте, не можна розмовляти з чужими людьми, які до вас звертаються. Це може бути небезпечним. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба. А іще в таку погоду на плащі й калоші мода. Малята, коли йде дощик, що треба взяти? Правильно, парасольку. А що ще в таку погоду треба вдягати і взувати? Так, плащі і калоші.
А от поросятко дуже любить порсатися у калюжі. Любі хлопчики й дівчатка, не чиніть, як поросятко. Що любить дуже поросятко? Так, борсатися у калюжі. А ми з вами добре знаємо, що одяг і взуття стануть мокрими після таких процедур. І легко можна захворіти, тому цього робити не можна. Що за радість у малечі, дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і прийшов туди погратись. Забирайтесь, кроти, звідси, небезпечно там сидіти. Діти, не можна гратися на будівельному майданчику. Що вирив екскаватор за парканом? Вірно, яму. За парканом на будівельному майданчику можуть працювати різні машини будівельного призначення, які становлять для вас небезпеку. На щастя, малого Грицька знайшли його мама і тато. Але так буває не завжди, тому, малята, добре запам'ятайте ті правила, які ми сьогодні з вами вивчали, і завжди слухайте своїх батьків.